Безпечне, безбар'єрне, сучасне. 1 вересня у Дідівському ліцеї введено в експлуатацію протирадіаційне укриття, відремонтоване за підтримки благодійної організації «Фундація Олени Зеленської».
Головна наша задача – це створити безпечні умови і надати якісні освітні послуги. На сьогоднішній день з боку держави робиться все, максимальна підтримка громад щодо забезпечення безпечними, якісними послугами для нашого майбутнього покоління.
Особливо важливо, щоб кожна школа, кожен дитячий садок, кожен ліцей мав чудове укриття, де діти могли б не тільки навчатися чи заховатися від снаряда, чи від ракети, чи дрона, а щоб могли гратися, спілкуватися, тобто щоб діти мали щасливе дитинство, попри все. Нам цього року пощастило, і 2025 навчальний рік ми почали з чудовим подарунком.
Даний проєкт реалізовували у тісній співпраці керівництва Сухополов'янської громади, відділу освіти, навчального закладу, представників фундації.
Питань, дійсно, яких виникали проблемних по ходу реалізації даного проєкту, у нас не було. Хотів би відзначити чітку взаємодію з представниками фундації Олени Зеленської, які дуже оперативно реагували на всі наші прохання. Все було враховано,
І результат не забарився. Ліцеїсти, викладачі мають безпечний освітній простір.
яке не тільки забезпечує безпосередньо освітній процес, а тут все зроблено таким чином, що дітки мають можливість і відпочити, і провести ігрові активності в форматі позашкільного навчання.
До нас приїздили, знову ж таки, від фундації Зеленської парамедики. Перший день провели навчання з медицини для молодшої ланки і для шостих і сьомих класів. І 8 числа приїздила представники Національної поліції, ДСНС, які всій школі провели заняття правил вуличного руху, правил безпеки, безпечної поведінки і так далі. Тобто всі активності позашкільні ми можемо зараз проводити в даному укритті.
Подбали представники благодійної організації і про матеріально-технічне забезпечення укриття. Сучасні меблі з відповідною кольоровою гамою, стенди-плакати для психологічного розвантаження, зони відпочинку. Для наймолодших учасників освітнього процесу яскрава наочність, цікава дитяча література.
Бо робили з однією ключовою метою, щоб покращити перебування наших дітей, наших учнів під час повітряних тривог. Дай Бог, щоб їх не було, але реалії диктують інше в даному укритті.
У пріоритеті фундації безбар'єрність, потреби дітей з особливими освітніми потребами враховані 100%.
Є ліфт-підйомник для малорухливих людей, спеціальний туалет для таких людей. Всі коридори пронизані тактильними такими у нас полосочками, які теж дають можливість людям з поганим зором пересуватися.
Укриття, що відповідає сучасним вимогам, відремонтоване, облаштоване усім необхідним за півроку. Для реконструкції безпечного освітнього простору залучено понад 5 мільйонів позабюджетних коштів.
Велика-велика вдячність фундації.
Яка активно працює, ми знаємо, на теренах України. Наше укриття, воно було відремонтовано за кошти уряду Аландських островів, які входять до складу автономії, до складу Фінляндії. Тому величезна вдячність за цю колосальну для нас допомогу в умовах війни, вона є неоціненною. Висловлюємо велику також подяку обласній військовій адміністрації, особі Чауса В'ячеслава Анатолійовича за сприяння нашій районній військовій адміністрації, Чернову Володимиру Олексійовичу. Ну і, безумовно, відділ освіти нас працював, керівник Рева Тетяна Олександрівна, спільно з дирекцією школи долучалися, допомагали і вчителі, педагогічний колектив, обслуговуючий персонал, працівники, батьки.
Я хотіла б подякувати нашому голові сільському Сухополов'янської сільської ради Росовському Денису Михайловичу, який тут кожного дня майже був і слідкував за будівництвом, допомагав, підтримував. Будівельники, які прекрасно працювали, очолювані Колєсніком Віктором Олексійовичем, щира їм подяка.
Завдячуючи фундації Олени Зеленської, на сьогоднішній день здобувачі освіти даного навчального закладу зможуть отримати і навчатися з задоволенням.
Ліцеїсти дійсно навчаються з задоволенням. Під час інспектування укриття лунає сигнал «Повітряна тривога». За 2 хвилини діти у безпеці і продовжують опановувати знання. Для кожного класу свій освітній простір. У семикласників самостійна робота з математики. На інтерв'ю відволікаються лише на лічені секунди.
Так. Буквально декілька хвилин, і ми в укритті, в зручності, в комфорті і в безпеці, головне.
Продовжують заняття й майбутні випускники. Очне навчання для них надважливе. Попереду важливі іспити. Одинадцятикласники обіцяють.
Обіцяю постаратися здати тести на відмінно.